Пане Анатолій, вітаю вас.
Вітаю вас.
Так, бачили ось цей рейтинг і що, давайте так, спершу із таким розберемося. Там, де дуже на багатьох категоріях Хмельниччина просто чи не надала якихось відомостей, чи що, бо знаходиться поруч там із Луганщиною, де взагалі не проводилися, ну, в зв'язку з об'єктивними, зрозуміла річ, обставинами, таке дослідження не проводилося. Просто не надали такої інформації, це не означає, що це нуль, бо нуль теж є.
Я з вами згоден у тому сенсі, що це не відповідає дійсності, оцей моніторинг. У мене виникло питання, хто був моніторами, наскільки вони підготовлені, які об'єкти моніторились, які об'єкти бралися до уваги. Тому що ви вірно зауважили, що Хмельниччина, яка йшла, ну, завжди майже пілотом в Україні по ступеню, по впровадженню безбар'єрності на всіх рівнях, була, є і залишиться, ну, передовою. І, наприклад, мене здивувало, чому наш Хмельницький вокзал станції Хмельницький залізничний недоступний, хоча він один з найкращих в Україні по доступності. Тобто тут більше питань виникає. Напевне, громади або не подали інформацію вірно, або невірно їм пояснили, як цю інформацію зібрати і коректно подати.
Ну, я, власне, теж, тому ми і хочемо дізнатися, чи насправді ситуація така плачевна, бо виглядає, ну, це, скажімо, зовсім недобре. І, ну, і якщо порівнювати попереднє дослідження, яке було проведене ну, за рік, і в тому рейтингу Хмельниччина була на другому місці, і просто опиняється в кінці, ну, щось якось не так. Хто оприлюднює? Оприлюднює цей рейтинг безпосередньо міністерство і Міністерство інфраструктури, і тому маємо довіряти такій інформації, яка є. З іншого боку, бачимо реальність. Так от, якщо ми подивимося по якомусь певному переліку, це теж якось цікаво, бо, наприклад, інформація щодо споруд цивільного захисту відсутня, а натомість ЦНАПи безбар'єрні на Хмельниччині на 62%, більш ніж наполовину, частково безбар'єрні на 34%. Тобто, ну, це майже, якщо додати і доплюсувати, це дуже гарний і близький до максимуму насправді показник. З вашої точки зору, от та інформація, яка тут є, де насправді у нас є прогалини в Хмельницькій області? Бо я ж впевнена в тому, що і ви так само, як представник товариства, звертаєтеся з пропозиціями, і так само і до вас вони надходять, де потрібно щось зробити. Розкажіть нам, що по факту.
По факту відбувається, я споглядаю такі ситуації. Найбільш недоступні – це всі культові споруди, те, що робиться у місті, наприклад, всі бачимо пониження тротуарного бордюрного каменю, ми бачимо переходи, перед якими вкладається тактильна плитка. Тобто при ремонтах тої чи іншої ділянки дороги це все налагоджується, це все впроваджується. Оці от такі сходинки безбар'єрності. Воно одночасно не буде зроблено. Ті самі ЦНАПи. В ЦНАПах по максимуму зроблена можлива доступність. Це я стверджую. Ще де ми маємо, ми всі бачимо аптеки сьогоднішні. Я дивлюсь, багато аптек вже оснащені підйомними платформами. Я бачу кабінет стоматолога, він теж обладнаний підйомною платформою. Тобто рух є, і контроль зі сторони органів влади місцевої є присутній. Тобто рух вперед по максимальній безбар'єрності, він триває, він здійснюється щоденно на мої елементарні звернення до міського голови, до голови, наприклад, обласної ради, по тим питанням, які вкрай необхідні громаді для того, щоб, наприклад, дитина досталася в укриття, дитина, яка має порушення опорно-рухового апарату, моментально усуваються, і директори звітують мені, наприклад, що все зроблено, приїжджайте, перевіряйте. Я жодної проблеми не бачу. Але те, що обмежений фінансовий ресурс в умовах воєнного стану, ми всі чудово розуміємо. І нам дуже важливо і вкрай важливо підтримувати наших захисників, які боронять нашу державу, підтримувати тим самими дронами, тим самими теплими речами, одягом, взуттям і таке інше. Ви розумієте, про що я кажу. І тому фінансовий ресурс, він не безграничний, тим паче, що, наприклад, частину забрали в державний бюджет, податок на доходи фізичних осіб, ну, він значно скромніший став. Щодо громад, скажу таку непопулярну думку. Ну, подивилися ми рейтинг голів громад, побачили їхні заробітні плати, ну і зрозуміли, що отут є резерв на впровадження елементів доступності до тих будівель, де сидять ці голови. Хоча би так.
Тобто треба думати разом і вирішувати разом, але мати якусь мораль і совість.
Це зрозумілі речі, але якщо говоримо безпосередньо зараз про цей рейтинг, то, мабуть, все ж таки владі Хмельницької області варто було б звернутися в міністерство для того, аби ця інформація не шкодила, так би мовити, іміджу самої Хмельниччини, бо виглядає це, коли ми з вами спілкуємося, ситуація одна, а якщо це буде бачити хтось, наприклад, з Львівської області, читати таку інформацію, де безпосередньо Галичина стоїть на першій позиції, то складатиметься, ну, хибне враження, що, мовляв, на тій самій Хмельниччині, ну, тут взагалі доступності немає нікуди. І, мабуть, варто все ж таки прокомунікувати ось цю частину. Вам дуже дякую, пане Анатолію, що знайшли час, доєднались до нашої.
Дякую вам. З мого боку лист на Кабінет міністрів вже відправлений з контроверсією цього рейтингу.